Про поезію та її вартість у нинішньому світі днями розповіла прикарпатська журналістка і письменниця Марта Войцехівська. Авторка кількох публіцистичних та поетичних збірок ділилася з читачами бібліотеки найсокровеннішим. Те, що колись вважала журналістка просто натхненням, нині стало її змістом життя. У доробку Марти Войцехівської книга про Василя Стуса, збірки поезії «Материнка» та «Білі руки любові». А сама поезія, як зізнається письменниця, то не лише вдале римування та власні переживання на папері. Для неї то своя мова.
Поезія – це особлива мова, мова молитви, мова материнства, мова кохання. Коли нині ми говоримо про потребу преображення людини, потребу преображення суспільства, я вважаю, що поезія має відповідальність перед тим, які цінності вона формує у свого читача, які цінності вона підносить до рівня мистецтва.
Хто зможе цю неправду подолати, коли у хаті рідні, як чужі?
Він співає її пісні вже понад п'ятнадцять років. Земляк письменниці Бард Євген Ротерман в поезію Войцехівської закоханий. Каже, читаючи її вірші, музика сама лягає на слова, а тому кожна пісня має свій ліричний настрій.
Ці пісні окрилюють і дають краще пізнати свій духовний світ. Її поезія – це глибока лірика, це світ тонких переживань.
На зустрічі з письменницею прийшли колеги, літератори та навіть архітектори. Григорій Будзик, про якого Марта Войцехівська написала цілу книгу, зізнається, не може не цікавитися її творчістю. Пише напрочуд легко і доступно.
Вона дуже то ніжно зробила, вона так то розуміє, лаконічно, гарно зробила, як, як пісня, як мелодія, така книжка. Читається легко, всі кажуть так, кому я подарував цю книжку, так і говорять про неї.
Наталія Коцкович, Олексій Сітало. Новини, телеканал «Третя студія».